Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось я біля малечі з мамулькою. Їм сьогодні вісім днів, дав от їй травички гарненької, вичистив у неї. Немає питань з вичищанням, абсолютно адекватно вона себе веде. Скажімо так, не неадекватніше, ніж завжди, да, муха? Отак от ти така лисувата. Вон дивіться, скільки тут повиривала на собі пуху, їж. А я покажу малечку. Вони от уже з другого дня, отак от по всьому цьому маточнику. От, отакі вони гарнюнькі. Жарко. У нас сьогодні, до речі, набагато прохолодніше, десь градусів на десять прохолодніше, ніж учора. Тому сьогодні мамульки я пляшку з замороженою водою не кладу. Ось дивіться, який гарний колір. Я так дуже не присвічую, як не знімаю. Але так от дивіться, який чудовий. Є трішки менші. Є, до речі, і чорненьке. Ось. Видно, що це чорне. Рябенькі трішки менші. От бачите, які вже рухливенькі. Отакі. Так, а ну, три, чотири, п'ять, шість. Тут от є такий от рябий сім. Так уже не порахуєш, бо вони туди всі ниряють. Отакі. Отакі. Манюськи. Такі манюськи. Всі живі. Нагадаю, вона привела дев'ять. Одне було мертве і вісім. Залишилося і всі вісім от поки що живі. Здається, оце було таке саме маленьке. Ну, дивлюся, так вирівнюється, все нормально. Ось вона мене нюха тут, мамулька, періодично, так що все поки що з ними добре, жарко. Якось так у нас співпало, якраз окрол на саму жарку погоду, ну, вже ж нічого не зробиш. Ось це чорне з білим. Ну, таких кольорів якихось зовсім неочікуваних немає. Це ось сіре з білим. Маленьке таке. Ну, тому такі от поховались. Дівчатка от п'ють водичку. Я, до речі, так можу поставити цю каструльку і піти робити свої справи. Вони п'ють, не перевертають, молодці. Вирішив не прив'язувати, бо тут якось так незручно кудись прив'язати. Отакі вони красуньки.
Хочу сьогодні ще, ще раз пофотографувати їх, виставити. Можливо, вдасться хоч когось продати. Я ж кажу, я б уже за таку символічну ціну. Ну, тому що, якщо чесно, шкода. Перші кролики. Я розумію, що, ну, так не можна. Але, ну, нічого не зроблю, трішки шкода. Тому зроблю ще один пост. Хоча в нас в групі в цій місцевій е, багато кроликів продають і породистих, до речі. Ну, не знаю, наскільки цим людям вдається їх продати. Бачите, сьогодні не дуже жарко і вони так собі п'ють. Ну, я три рази пропоную їм водичку, тому оце гарненька така, колір такий гарненький. Можливо, там маленький є. Буде таке. Отак. Та всі вони гарненькі, да? Мух номер два. Ну, мух номер два найменша по розміру. От півні розспівалися, мабуть, на дощ. Ось так хотілося водички. Хлопці от на чистенькому розляглися. Вставайте, я вам водичку приніс. Нате. Хлопцям треба тримати, тому що перевернуть. Причому от один якийсь нап'ється і потім починає зубами перевертати. Питається, навіщо? Ну, вухані. Також гарненькі. От півні. Там у, у рябчика от прив'язана баночка. І у цього красення також он баночка. Такий також дуже цікавий. Ну, як на мене, колір. Так, рябчик. Рябчик. Сьогодні не дуже жарко, так. Ось травичка, диви, яка гарна. Ух ти ж. Чистенько, гарненько. Отакі, пийте. Півні от порозсідалися, відпочивають. Їм також жарко, але сьогодні так терпиміше. Ну, ще картоплю не поїли, в нас обід. До речі, дуже погано всі стали їсти, і кролі е, погано їдять, і качки. Ну, зрозуміло, коли на дворі сорок п'ять градусів спеки, то, можливо, і не дуже хочеться. Але дивлюся, що такі наче нічого, півники ростуть. Вже, якщо чесно, на них замовлень багато. Не знаю, чи буду я багато продавати, тому що хочеться для родини залишити, зробити тушонку. Ну, тому що запаси повинні бути, особливо в наш час. Ну, але і, можливо, трішки і продам, подивлюся. Ще ранувато. Ось дивіться, який красень. От бачите, якось е, також незрозуміло. Одного віку це взагалі, ну, з одного заходу, скажімо так, півні, але ось як цей, Розвинувся. От ще є не голошиїй такий. А є такі зовсім. Я спочатку думав, що парочку це курочки. Ну, але немає курочок, на щастя. От. Самі півники. Трішки дивнуваті ці мені голошийки, такі, ну, чудні. От бачите, я тут, все спокійно, а в один момент можуть летіти на голову, наче мене ніколи не бачили. Ух, такі ж. Іди.
Друзі, приїхали от по ряску сьогодні. І, як бачите, набагато більше сьогодні. Можливо, вітер приніс, тому що такі останні два дні вітри. Тому я наберу ряски набагато швидше. От як тут гарненько. Прохолодно, бензокоси гудуть. Отак от. Тут от видно, що не тільки я ловлю ряску. От таке місце вже й витоптане. Ну, вистачить всім. Туди от далі так от іде стежка. Ось. Трішки давайте пройдемось. Ну, ось так от. Як кажуть, лови не хочу. От, як гарно. Ну, до роботи. Так, друзі, я два відра наловив, ми вже будемо їхати додому. Ось Ляля, дивіться, як залізла, тут є такий поребрик. І вона вже знає, туди запригує, і мені звідти легше її в кошик саджати. Так, покажу вам трішки річки з мосту. Така невеличка річка. Особливо в цій частині вона така вузенька. От. Ось так от. Бачите, як красиво, тихо і дуже багато ряски. Все, поїхали ми додому.
От готую мішанку на вечір півням і качкам. Сьогодні склад такий: варена картопля, макуха соняшника, кабачки, ряска, висівки пшеничні і дерть кукурудзяна. Одразу скажу, я готую так не щодня, але сьогодні, ну, скажімо так, у мене є настрій. От. Е, на рахунок кабачків. У мене є два відео, чи можна давати кабачки птиці, чи ні. Там я детально розказую свої думки, але все рівно питання поступають. Софія, вам привіт. На рахунок кабачків, чи можна давати птиці. Можна. Друзі, кабачки птиці давати можна. Тобто в них є вітаміни, мінерали, це все зрозуміло, така легка клітковина, але вони малокалорійні. Тобто для нормального розвитку, особливо росту каченят чи курчат, вона не годиться. Вони не годяться, тобто, вибачте. Тобто в них замало білку, тобто це зрозуміло. Лише самими кабачками, особливо малесеньких каченят курчат, годувати не можна, тому що просто в них не вистачає різних поживних речовин, енергії для нормального росту і розвитку пташенят. От. Чим старші птахи, тим більше кабачків можна давати. Так, з кабачками розібралися. Рязка навіть півні кури їдять. Такий гарний білковий корм. Там, он, до речі, якщо вам видно, хвилинку. Вон шевеляться різні річкові, бачите, вон комахи. Все це дуже корисно. Тому я даю і качкам таке, і півням. Зараз я перемішаю і будемо пригощати. О, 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 оживилися, оживилися. Нате. На. Отак. Давно дощів не було, і вони бруднуваті. Хоча тут я часто підстилаю, ну нічого не зробиш. Їж, крякаєш уже, на. Краса. О, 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 о. Там уже двіжуха. Зараз даю і вам. Отак. Давай вже запихай свого дзьоба, не крякай. Отак. Балую я вас. Так, годую півнів. От і дав і півням. Апетит гарний. Кожен вибирає, що подобається. Кабачки, ряско. От. Відро, ві, о, корито біля мене, але вони чомусь... Ідіть, не бійтеся. От. Там смачніше. От їдять. Також полюбляють вони кабачки, тому даю. Вони вже дуже дорослі, тому боятися, що вони впадуть на ноги. Але знову ж таки, кабачки не повинні бути основним кормом. Це зрозуміло. А так я інколи кидаю цілі, щоб вони чим займалися, клювали. Тому, ну, але, друзі, ви вирішуєте самі. Ось так. Ось, як дядько їсть. Їжте і гарно ростіть мені.
Дорослим курям дав майже таку саму мішанку, але без вареної картоплі. От. Всього потрошку, їдять дуже погано, несуться дуже погано. І кабачок, до речі, я їм не тер, а от зранку я отак от кинув. І вони, от бачите, клюють, чимось займаються. Отак от щось там їдять. Ну, одразу кидаються до корита, а потім, от, от бачите, чорна просто щось гребе дзьобом. Незрозуміло, їсть вона чи ні. Ну, не хочуть, хай як хочуть. Напевно, щось же їдять, якось же ж вони живуть. Ну, так от. Стали дуже битися без півдня. Ну, нічого не зробиш. Ну так, ти, як завжди, розмовляєш. Їж. От випустив увечері пастися качок. Ми тут покосили трішки. Трави малувато, ну їм вистачить. І от я їм ще у воду рязки кину до, плюс до тої, що в мішанці. Нате. А ну, оце ви любите. Оце, оце інші справи. От як рябий запихається. О, ось так. З води смачніше. От так, аж на мене летить. Бувають роки, до речі, що качки не дуже їдять рязку. От я щороку ловлю крякаючим, там, шипунам, мулардам. От, і якось бувають роки, що не знаю чому, пропонуєш, а вони якось в цьому році, от бачите, дуже гарно їдять. Буває так, що не дуже. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, але якщо їдять гарно, то дуже добре. Буду ловити і нехай їдять і ростуть. Який цей рябий робиться гарний. Ну, будемо назвати його мулард. Це явно не крякаючий, але такий гарний селезень. До речі, всі так гарно підросли. Ну, коли щодня по декілька разів за ними спостерігаєш, то, можливо, так і не здається. Коли от задумуєшся, то, ну, виросли. От які всі в рясці тепер. Іди, ти хочеш з миски під'їсти, рябий? У Лялі там он компанія нова. І вони от займаються. Не балуйтесь, не лякайте качок, Лялю.
Ох уж ці собаки. До речі, ось ця курочка, яка прихворіла. Кури її почали бити, вигнали зі стада, так би мовити, і вона тепер живе отак от просто на вулиці. Я її випускаю, а на ніч закриваю там, де качки ночують. Е, не ночують, а днем. От. А цілий день от вона отут ходить, вона далеко не йде. Ну, я вже вирішив, якщо лисиця забере, то так і буде. Немає куди мені відсаджувати, з неї щось толку немає. І, до речі, от вона починає якось приквохтувати. І я вже таке спостерігав. У мене таке було, хто пам'ятає, була у мене така вредна курка. От якщо вона прихворіла і починає ще от приквохтувати, то скоро їй кінець, скажімо так. Ну от я вирішив, хай буде як буде. Я намагався і горілкою з хлібом її запихувати, от. Ну, не знаю, що трапилося, нехай гуля. От. До речі, вона така слабенька, але умудряється бити качок. От. Не помиряться на такій території, вони не помиряться. Ось пішла, пішла. Не знаю, що трапилося. Бачу, так ззаді брудно. От у неї під хвостом. Ну, чесно кажучи, не хочу я вже нічого знати. Набридло мені біля них танцювати, біля цих курей. Буде як буде. Отак от. Поки качки гуляють, я варю картоплю. Ось розкочегарив як. І два діла в одному. Раніше, як ви знаєте, кури паслися в цей би час. Так доводиться і за лисиці пасти по черзі. Ну, нічого не зробиш. Ось так от. А ну воно, мабуть, там сильно кипить. Ага, ось із буряком. Ну, нехай. Все ж таки не на газу в квартирі варити. Я раніше до минулого року варив у відрі п'ятнадцятилітровому в квартирі на газу. Ну, все нормально, просто дуже часто приходилось щодня, якщо чесно, варити. А так, тут ось у мене дров. Сусіди, хто там де прибирає в гаражі якісь старі рами, всі сюди кидають і я потім варю. Так що якось так. Качки от пішли трішки пастися. Зараз там в гарбузах щось знайдуть. А тут у мене от збоку отакий от концерт. Да, Лялю? Будь здорова. Лялі жарко. І Ляля лежить пузом вверх. Да, Лялю? Будеш вітатись? Будеш вітатися? Каже, добрий вечір, глядачі. Каже, добрий вечір. Угу. Каже, добрий вечір.
Отак, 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 отак. Ух ти же ж і хитруха. Так, так, так. І лапку дасть, як треба. І все, що хочеш. Ух ти ж. Ух, зуби. Так. Картопля майже зварилася. І я висипаю сюди, от у мене таке п'ятилітрове відеречко, ковшик дерть кукурудзяна, а решта висівки пшеничні. Ось так от. І ще трішки, нехай отак от воно пропариться. Отак. Я вже, скажімо так, знаю, що роблю. Давно варю, часто варю, тому я вже знаю, як буде. І нехай ще трішки стоїть. Картопля зварилася, і отак от я її буду зараз затовкувати. Так от. І потім закрию кришку, і поки я буду пасти курей, все це діло буде ще запарюватися. Потім я розкладаю по відрах і залишаю на дворі, щоб воно вихолоняло це все до ранку. А потім ховаю у погріб. От якось так. Дав от увечері кроликам зерна і зараз дам травички. До речі, коли сьогодні я фотографував їх, от е, я декого зважував. То от оцей кролик триста, а кроличка там є одна із трьох е, сіреньких, таких е, три шістсот. Отак от. Я трішки здивувався, тобто кролиця важча, ніж кріль. Ну, я думаю, це тому, що все-таки їм тут е, жаркіше, ніж кролицям. От вони гірше їдять. От якось так. Так, даю вам травичку. От сьогодні ось така от зелененька чудова. Ці, до речі, троє кролів багато переводять траву, не знаю чому. От ці знизу гарно їдять. От рябчик. І оцей от кролик. До речі, потрібно було його зважити, ну, не суть. Все рівно я вже виставив пост, нікому вони не потрібні. Отак. Рябчик, бачите, навіть не встає. Такий діловий дядько. Рябчика я важив десь, я не пам'ятаю, можливо, місяців два тому, п'ять з половиною кілограмів. А муха ще до того, як вона погуляла, чотири з половиною. Ось така вага кроликів моїх.
Ну, оці е, більші чомусь, е, хоч і один це виводок, але оці такого кольору, що цей я бачу більший, ніж ті три, і кролиці, прям такі масивні. Хоча, повторюся, виводок один. Ну, в цьому виводку також такі є. М? Рябчик. Це від тебе. Мабуть, такі гени гарні. Та й в кролиці дуже гарні гени. Ой, який ніс рудий. І от півдні тут, поки качок немає, трішки бешкетують, я от їм травички зеленої також дам. Нате. Нате. Отак от не пасу. От бачите, це те, про що я казав. Ніколи не бачили ні мене, ні трави. Їжте. Не пасу, тому от стараюся косити їм. Зараз уже з городу рву листя з капусти, гичку з буряків. Да? На. На. Ось він, ось він, дядько такий. Ну, красивий, ну дуже вони здорові, щоб залишати для курей. Як би мені не хотілося, ну дуже вони здорові, да? Ну от, ну що ти будеш робити? Ну, гуляйте. Ну от і кури дочекались своєї черги, пасуться. Трішки отак от сюди їх пускаю. Звикли, до речі, вони, що тут у них така обмежена територія. Раніше я б їх би не піймав, якби отак от двері відкрив. А тепер ось так от вони чемно. Ну, інколи, звичайно, буває, що якась намагається прорватися, да, чорна? Їдять погано, а дивлюся на чорну, ця становиться ще більша. Отакі вони кури. Так, ніхто далеко не йде. Я б залюбки вас відпустив, щоб ви бігали весь час, поки я ввечері пасу качок, варю картоплю, але так не вийде. От бачите, що роблять?
Такі агресивні зробилися. Ну нічого, доживем до осені, я вам якогось півника придбаю. Ось вони. Чорні мої. Ух ти ж. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!